Вітаю! Мене звати Павлова Катерина і я психолог. Я помітила зараз таку тенденцію, якою я б дуже хотіла поділитися з вами. Останнім часом ми дуже багато уваги приділяємо нашому фізичному здоров'ю. І це чудово. Але от ми зачастую нехтуємо нашим психологічним станом. Тому що, в принципі, у нас є конкретні дії, які ми можемо робити, і ми знаємо, що якщо ти будеш робити ось це, ось це і ось це, з твоїм фізичним станом все буде нормально. А от з психологічним не так все однозначно. Саме тому я сьогодні хотіла б дати вам 5 конкретних справ, які ви можете зробити для того, щоб і з вашим психологічним станом також все було добре. Перша з них – це прибирання за методом Марі Кондо. Що це взагалі за метод? Він насправді дуже простий. Він говорить про те, що для кожної речі, яка оточує вас у житті, вам потрібно задати два питання. Перше – це чи я користуюся цим? Тому що якщо ви цим не користуєтеся, можливо, вам це взагалі не потрібно і воно забирає ваш простір і енергію. А друге – це яку емоцію викликає в мене ця річ. А ще краще, чи приносить ця річ мені радість. Тому що кожна річ, яка нас оточує, кожного дня, коли ми нею користуємося, вона викликає в нас якийсь емоційний стан. І було б краще, якби цей стан був саме радісним. Саме тому переоцініть всі речі, які у вас зараз є. Почніть з того, що ви використовуєте кожного дня, адже ви з цим взаємодієте найбільше. І дайте собі відповідь на це питання, чи я цим користуюся і чи приносить це мені радість. Друга справа, яку ви можете зробити, це виконати свою маленьку мрію. Нам часто здається, що мрії – це щось таке завжди велике, масштабне, потребуюче великої енергії, часу, але насправді це не так. Тому що у кожного з нас є якісь маленькі мрії, які ми можемо робити кожного тижня або хоча б кожного місяця, і це б значно покращило нашу якість життя. Це може бути будь-що. Сходити на прогулянку у сусідній район, випити запашної кави, яку ви давно хотіли скуштувати, або щось, що вам просто хотілося б, але ви це відкладали. Третя річ, яку ви можете зробити, це влаштувати собі лінивий день, або якщо не можете лінивий день, то хоча б ліниву годину. Що це таке? Це той час, який ви приділяєте лише собі. Більше нікому. Ви слухаєте лише себе. Чого я зараз хочу? Що мені потрібно? Вимикаєте телефон, сповіщення, все. Це день або година лише про вас. Таким чином ви будете більш у контакті з собою, краще розуміти, чого саме вам хочеться і взагалі, чого ви потребуєте у конкретний момент. І це дуже гарно використовувати такий лінивий день періодично.
І четверта річ – це подивитися кіно, яке повертає вас у минуле у той час, коли ви відчували себе добре. Від мене особиста рекомендація – це повернутися у дитинство. Обрати якийсь фільм, який ви дуже любили, коли ви були маленькі, і подивитися його знову. Отак прям сфокусуватися і подивитися на нього очима тієї маленької дитини. Тому що цей фільм, він поверне вас у той безтурботній стан щастя, якого, можливо, зараз вам не вистачає. І п'ята річ – це потанцювати або піти на прогулянку. Чому? Тому що це фізичні вправи, по-перше, а ми всі знаємо, наскільки важливо займатися спортом. Але чому я саме за танці або прогулянку? Це тому що, по-перше, це, як на мій погляд, максимум ендорфінів, тому що ви вмикаєте свою улюблену музику і танцюєте, так ніби це останній день, і ви танцюєте, і ніхто вас не бачить. А друге – це прогулянки, тому що, в принципі, це свіже повітря, ви можете щось нове для себе подивитися і зарядитися енергією природи. Тому я дуже сильно рекомендую вам зробити ці 5 речей на цих вихідних. Оберіть одну з них і прям зробіть її. Давайте повторимо. Перше – це прибирання за методом Марі Кондо. Друге – це виконати свою маленьку мрію. Третє – це влаштувати лінивий день або хоча б ліниву годину. Четверте – подивитися кіно, яке повертає вас у минуле, а ще краще у дитинство. І п'яте, останнє – потанцювати або піти на прогулянку. Я впевнена, що кожен з вас може обрати для себе якусь з цих речей і зробити її. Сподіваюся, що вам було корисно, і ви вже знаєте, що будете робити цих вихідних.